Шукаєте якісну акустику, яка дійсно звучить? На ринку безліч варіантів, і вибрати той самий комплект буде ой як непросто. Сьогодні ми детально розглянемо дійсно особливий комплект від шведів D L S Scandinavia. Серія, яка вже встигла зарекомендувати себе серед ентузіастів якісного звуку. Її обирають, коли потрібно рішення рівню high-end, але не за всі гроші світу. Але чи дійсно це так? Давайте з'ясуємо, що всередині і чому на неї варто звернути увагу. Це чесний огляд із замірами, розпаковкою, технічними деталями та особистими враженнями.
Had no need to fight tonight, tonight.
Серія Scandinavia виникла завдяки чотирьом десятиліттям спадщини високоякісного звуку D L S. Запущена як флагманська лінійка аудіосистема змагального класу. Вона еволюціонувала із визнаних раніше серій Iridium та Nobilium, втілюючи непохитну відданість D L S звуковій досконалості. Тут передові матеріали та фокус на природному прозорому відтворенні звуку. Це не просто набір динаміків, а ретельно спроєктована система. Серія представлена як модульна з окремими динаміками, доступними до покупки. Мідбас у двох варіаціях, серединка та твітер, а також повними комплектами компонентів, такими як ScandCase Active два та ScandCase Active три, які є нашими сьогоднішніми головними героями. Упаковка – окрема частина враження, яке ви отримуєте ще до встановлення системи в авто. Акустика поставляється у фірмовому алюмінієвому кейсі, який одразу натякає: перед вами преміальний продукт, створений з увагою до деталей. Це той випадок, коли упаковка не просто захищає продукт, вона створює атмосферу, бо перед нами не просто коробка, а частина філософії бренду, який підкреслює якість у всьому, від звуку до презентації.
Відкриваючи його, ви ніби розпаковуєте професійний інструмент. Що ж цікавого в ScandCase два? Він складається із мідбасу Scandinavia сто шістдесят п'ять та твіттера Scandinavia тридцять. Коштує такий комплект двадцять дві тисячі сімсот дев'яносто гривень або п'ятсот п'ятдесят баксів. Що дає ту саму пружну атаку, щільність і глибину звучання, від якої аж мурашки по шкірі. Правильно, мідбас. В двосмуговому комплекті він представлений шістнадцятисантиметровим драйвером. Компоненти розмістились у міцній шестипалій литій корзині. Динамік використовує бутилкаучуковий підвіс та міцний павук, щоб забезпечити щільне концентричне розташування внутрішніх компонентів. Звукова котушка з мідним дротом і має бічні щілинні вікна солідного розміру, які полегшують потік повітря, максимізуючи розсіювання тепла. Тут же на корзині розташовані і підпружинені термінали для акустичних дротів. Монтажна глибина красенів складає всього шістдесят п'ять міліметрів. Окремої уваги заслуговує дифузор. Конкретно ця версія сто шістдесят п'ятого виготовлена із скловолокна. Матеріал був обраний за його легкі, але жорсткі властивості, які зменшують вібрації та резонанси, забезпечуючи відтворення звуку без спотворень. Такий дифузор має жорсткість і добре тримає форму при високій гучності. Також він легкий, що добре для швидкої і точної передачі динаміки звуку та стабільності. По технічним характеристикам маємо від п'ятдесяти до двохсот ват номінальної потужності згідно з інструкцією, в діапазоні від п'ятдесяти до чотирьох з половиною тисячі герц. Чутливість за нашими замірами вісімдесят вісім децибел по системі один ват на метр. Резонансна частота шістдесят п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. Це доволі низько. Добротність нуль сімдесят три, практично ідеально батервортівська. Двері стануть чудовим місцем розташування, але згідно з інструкцією можна і в закритий ящик не менше дев'яти літрів. Маса рухомої системи одинадцять цілих чотири десятих грами. Плавний спад А Ч Х починається від вісімдесяти герц. З упевненістю можна сказати, що динамік відтворюватиме контрольований точний бас. Фільтр H P F на шістдесят-вісімдесят герц стане оптимальним. Від двохсот до двох тисяч герц лінія практично ідеально рівна, і характеристика не сильно відрізняється, навіть при зміні кута. Це вказує на відмінну роботу в середньочастотному діапазоні, що важливо для натуральної передачі вокалу, гітари, барабанів тощо. Широка діаграма направленості і стабільна поведінка під кутами – величезний плюс у складних інсталяціях, особливо для двосмугової системи.
Є помітний підйом в районі чотирьох-п'яти кілогерц, що може додати виразності звучанню. Після восьми плавний спад, але там нам вже допомагає твітер. Виробник же заявляє частотний діапазон від п'ятдесяти до чотирьох з половиною тисяч герц, ніби натякаючи, що вище задирати мідбас і не потрібно. А рекомендований фільтр ел пе еф знаходиться в діапазоні трьох-чотирьох тисяч герц. Чи погоджуєтесь ви з цим? Обов'язково напишіть в коментарі. Другою і не менш важливою складовою комплекту є високочастотний динамік. І скажу я вам, D L S Scandinavia тридцять одразу привертає увагу своїми солідними розмірами. Це далеко не типовий писклявчик, а справжній інструмент для точного та потужного відтворення високих частот. Завдяки великій поверхні та потужному неодимовому магніту він буде чудово себе почувати навіть у найдинамічніших треках, не втрачаючи при цьому деталізації та чистоти звучання. І перед тим, як ми перейдемо до замірів, скажу, що мені особисто дуже до вподоби дизайн цього малюка. Купол тут виглядає солідно, в стриманому сірому кольорі із рисами фірмового захисту від D L S. Але вибачте, і заявка тут серйозна. Рекомендована потужність аналогічна мідбасу п'ятдесят двісті ват, а заявлений діапазон від тисячі до двадцяти тисяч герц. Тож давайте перевіримо. На графіку в очі одразу кидається дуже плавний підйом, а від чотирьох тисяч так і взагалі максимально рівна поличка аж до шістнадцяти тисяч. А отже, твітер звучатиме чисто, без різких піків і спадів. Це забезпечить нам деталізацію, повітряність і натуральність звучання. Тарілки, вокал будуть чіткими, але не різкими. Спад наступає аж близько до двадцяти тисяч герц. Комбінація Scandinavia сто шістдесят п'ять та Scandinavia тридцять – це еталонна звукова пара для ес к'ю систем, де важливо прозорість, натуральність і сцена. Їхні А Ч Х чудово поєднуються. Це не просто набір компонентів, це музична єдність, яка звучатиме дійсно преміально. Комплект ScandCase два вражає деталізацією та динамікою. Це відмінне рішення для тих, хто цінує якість у кожному звуковому елементі. Але якщо вам і цього замало, і ви хочете ще глибшого контролю над звучанням, ще тонших нюансів та ідеального розподілу частот, Тоді наступний рівень – це ScandCase три. І саме про нього ми поговоримо далі. Ціна такого красення двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто гривень або ж шістсот вісімдесят вісім баксів. До речі, стосовно цін, як ви вважаєте, такі цінники – це адекватно за комплект топової серії виробника у двохсмугових системах та трьохсмугових? Обов'язково напишіть нам про це в коментарі. Вже у знайомому вам кейсі відбулись невеличкі зміни. І починаються вони із мідбаса. Якщо подивитись збоку, можна подумати, що вони в принципі та і однакові. Але це дуже хибна думка, бо динамік тут має кардинальні зміни. Так, основні риси у вигляді литої корзини та її конструкції тут без змін. Але далі тільки цікавіше. Коли береш цього красення в руки, одразу відчувається прибавка у вазі. А потім помічаєш явно більшу магнітну систему, а разом із нею і збільшений діаметр звукової котушки. На керні та внутрішній частині дифузора з'явились додаткові отвори, а на передній частині увагу привертає величенький ковпак. Але навіщо? Причин декілька. Отвори на задній частині дифузора призначені для вирівнювання тиску в зоні під дифузором, щоб уникнути утворення повітряних подушок, які можуть погіршувати лінійність його ходу або викликати спотворення. Також це покращує охолодження звукової котушки, сприяючи відведенню тепла. Отвори ж на керні виконують два основних завдання. Власне, охолодження звукової котушки, через ці отвори проходить повітря, що охолоджує котушку під час роботи, та зниження акустичних паразитних резонансів всередині магнітної системи. Таким чином усуваються стоячі хвилі у зазорі магніту, що також знижує спотворення та робить звук ще чистішим. Це не просто технічна дрібниця, це рішення, яке дозволяє динаміку довше тримати високу потужність, що в свою чергу підвищує надійність системи навіть при агресивному прослуховуванні. Результат – стабільна робота і чистий звук без втрат у якості. В динаміка також відрізняється дифузор. Тут він алюмінієвий, і це не просто дизайнерський хід, а технічне рішення, яке дає реальні переваги. Алюміній же має високу жорсткість при невеликій товщині, і як результат – мінімальні спотворення та чіткий зібраний бас. Алюміній не резонує так, як папір чи пластик. Його поведінка більш передбачувана, тому звук виходить без розмазування. Ще такий дифузор допомагає розсіювати тепло від звукової котушки, знижуючи ризик перегріву та покращує стабільність звучання при тривалому навантаженні.
Тому в даному випадку це не просто металевий блиск, а серйозний інженерний крок для максимального контролю теплової стабільності та точності мідбаса. По характеристикам вже маємо аналогічну заявку по потужності у п'ятдесят двісті ват ер ем ес в діапазоні тепер тридцять шістсот герц. Але давайте краще подивимось на заміри. Чутливість за нашими замірами вісімдесят одна ціла вісімдесят дев'ять сотих. І щоб качнути динаміки, точно знадобиться хороший підсилювач. Резонансна частота ще нижча від попередника п'ятдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих. Добротність одна ціла триста двадцять вісім тисячних. І тут або великі двері, або в ідеалі закритий ящик. Маса рухомої системи дев'ятнадцять грам. Мідбас впевнено дістається заявки з плавним спадом після вісімдесяти герц. Низькими частотами нас тут точно не обділили. Є невеликий викид в районі ста двадцяти п'яти герц, але в цілому характеристика рівна аж до двох тисяч. І після підйому на трьох йде на спад. Конкретно цей мідбас орієнтовано на роботу в нижчому діапазоні в порівнянні з його склотканинною версією. У двосмугових системах мідбас бере на себе одразу і низькі, і середні частоти, що змушує його працювати в широкому діапазоні з компромісами. У ScandCase три ці компроміси знімаються, бо Scandinavia сімдесят п'ять бере на себе весь середньочастотний спектр, звільняючи мідбас і твіттер для роботи лише у своїх оптимальних зонах. Це ж дає нам чистішу середину, бо саме тут живе голос, гітара, фортепіано, краще зональне звучання, просторовість і деталізація зростають в даному випадку, і мінімальні фазові перекоси. Знову ж таки, кожен динамік звучить у своєму діапазоні. Це просто ідеально. Сам же динамік являє собою сімдесятип'ятиміліметровий драйвер. Ідеальний розмір для встановлення у стійки, литу алюмінієву корзину та феритовий магніт. І навіть у такого малюка є вентиляційні отвори для забезпечення терморегуляції котушки. Середина в основному рівна. Як можна бачити по графіку, лінії замірів дуже близькі, що говорить про широкий кут направленості як для дифузорного типу. Динамік стабільний навіть під кутом тридцять градусів. Є невеликі провали в районі вісімсот — тисяча двохсот герц, але не критичні. Можуть навіть пом'якшити голосові партії та зробити подачу комфортнішою.
Підйом у зоні п'ять вісім кілогерц додає деталізації, ясності та повітря у звучанні. Але не забувайте, що система то у нас трьохсмугова, тут треба бути обережним з узгодженням між В Ч. D L S використали тут дифузор із поліпропілену. Він має високу жорсткість і мінімальну масу. Це дає швидку атаку і точну динаміку. До того ж, поліпропілен чудово гасить паразитні вібрації і не дзвенить, як е, деякі метали. А отже, ми отримуємо м'яке, комфортне звучання середини, без різкості і навіть на великій гучності. Завдяки окремому середньочастотнику комплект отримує точність, сцену та повітря, які недосяжні для більшості двосмугових рішень. Що ж стосується твітера, він тут абсолютно ідентичний, як і у двосмуговому комплекті, але, звісно, працює вже зовсім в іншому діапазоні. Така зв'язка компонентів формує повноцінну трьохсмугову систему, здатну забезпечити дуже збалансоване і насичене звучання в усьому діапазоні частот. Мідбас дає щільний та глибокий контрольований низ. Середньочастотник забезпечує природну та нейтральну середину з високою розбірливістю вокалу та живих інструментів. А твітер м'яко підхоплює середину і грає до самого верху, плавним спадом, без різкості і зайвих піків. Завдяки добре продуманому розподілу частот і схожій спрямованості всіх трьох компонентів, ця система дозволяє створити широку, об'ємну і стабільну сцену. У результаті слухач отримує максимально природне і при цьому емоційне звучання. Обидва комплекти ScandCase два та ScandCase три створені для справжнього музичного кайфу, але виконують це трохи по-різному. ScandCase два – це двосмуговий баланс для тих, хто хоче максимум якості без зайвих рухів та складного монтажу. Потужний щільний мідбас в парі із Scandinavia тридцять забезпечують чисте і точне звучання. Цей комплект ідеальний для фанатів вокалу, джазу, року та всіх, хто цінує структуру, сцену і натуральність. ScandCase три – це вже трьохсмугова точність, ще глибше розкриття звучання, ще більше повітря та деталізації. До пари сто шістдесят п'ятого мідбасу додається серединка Scandinavia сімдесят п'ять, драйвова та жива. Тут кожен інструмент на своєму місці. Це комплект для аудіофілів, які хочуть відчути музику на шкірі. Обидва комплекти точно варті вашої уваги, але обирати тільки вам. А який би комплект обрали собі? Обов'язково напишіть нам в коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та почуємось в наступних відео Decibel.